Вічно я буду славити Його, дивного друга, Спаса мого. Які прекрасні слова ми з вами всі співали, всі разом, але кожен окремо робив визнання віри, що Господь є наш Бог. І я б сьогодні навіть в цей вечірній час свою проповідь так і назвав би «Господь мій і Бог мій». А чому так? Хочу прочитати уривок з Євангелія від Івана, відомий нам двадцятого розділу, двадцять четвертий вірш. Івана, двадцятий розділ, з двадцять четвертого віршу. Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: ми бачили Господа. Та він сказав їм: поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю. Через вісім днів знову були всередині будинку його учні, і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій», каже йому Ісус, тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Амінь. Не так давно я на роботі в нас була, була така зустріч, навчання, і американці часто люблять, що вони називають такий icebreaker, поламати лід. Щось таке цікаве зробити перед цією зустрічю чи навчанням, щоб люди налаштувалися, трошки е- розслабилися, і це навчання було більш успішним. І нам кожному роздали е- карточку, на якій було запитання, найрізноманітніші запитання, і кожен мав дати відповідь. Я вже навіть не пам'ятаю, яке запитання було в мене, але запитання в жінки, яка сиділа поруч зі мною, було наступним. Свідком якої історичної події ти хотіла б стати?
І мене здивувала її відповідь. Всі йшли по кругу, розповідали, в кого які запитання були. А ця жінка прочитала своє запитання і каже: мені б дуже хотілося бути свідком народження Ісуса Христа. Я вважаю, що це дуже надзвичайна подія. І вона ще трошки розказала, пояснила, і все по кругу пішло далі. А я задумався над її відповіддю. Ну, перше, мене вразило, що вона так а, сміливо говорила про Євангелію, про християнство як історичну подію. І от використала таку можливість на роботі під час цього навчання привернути увагу людей до, до того, що Ісус Христос справді народився, жив. І от серед усіх мільйонів різних подій, яких можна було б за, бути свідком, побачити, вона вибрала саме оцю. Але далі, коли я почав подумати, роздумувати, а, ну а як свідком якої події хотів стати би я? А якщо говорити навіть Євангелію, те, що нам написано. Я розумію, вона жінка, то їй якось народження, там маленька дитинка, це, мабуть, для жінок особливо трепетно і приємно. Але, мабуть, я, як чоловік, можливо, ви вибрали б якусь іншу подію. Як, яку подію вибрали б ви? А, ну, перше, мабуть, я для себе подумав, були точно події, де я не хотів би, не рвав бися сильно бути там на місці. Коли учні боролися на Галілейському морю під час шторму із хвилями і вітром. І так, там Ісус пізніше встав і наказав, і зупинив. Але мені здається, я б не хотів би добровільно бути свідком на тому човні. Коли Ісус молився в Гефсиманії, і з його чола падали краплі поту, як краплі крові. Мабуть, якщо в попередньому випадку було б страшно, то тут було б сумно, боляче спостерігати. А далі бичування, а далі Голгофа. Є події, куди не рветься наше серце, щоб там побути. Але тим не менше, в Євангелії дуже багато розписується подій, де хотілося б мені побути і побачити. О, як приємно було б, і я навіть, навіть не знаю, які почуття могли б охоплювати мене, якби був я поруч там і бачив, як в сліпого Вартимея відкриваються очі. Чоловік, який ніколи не бачив, починає бачити. О, Це було б видовище, хотів би бути свідком. А коли розслаблений піднімався з своєї постелі, а особливо, якби я був свідком і раніше, знав би цього чоловіка багато, можливо, років, що він не може ходити, паралізований. І ось тут піднявся і пішов. А як Лазар, обвитий пеленами, виходить із гробу, чотири дні лежить мертвий. Наочно бачиш чудо велике. Я б, напевно, там хотів би протиснутися ближче до переду, подивитися, як це воно так все відбувається. А як Ісус після хрещення виходить з Йордану, і тут опускається Божий Дух, як голуб, тут чути голос із неба, це син мій улюблений. А на горі Преображення, коли два мужі, Мойсей і Ілля, з'явилися до Ісуса, який змінився в своїй подобі. Мені хотілося б і так у звичайній подобі побачити Ісуса фізичними моїми очима в той час, а тим більше на ось цій горі. І, звичайно, коли учні були за зачиненими дверима, в них було своє зібрання, і перед ними з'явився Ісус, сказав: «Мир вам». Друзі, ми часто, мабуть, із вами можемо відчути трохи себе, як почував себе Хома, який щось важливе пропустив. Нам не вдалося, можливо, народитися в правильний час, в час, коли Ісус ходив по землі, щоб бути свідком тих подій. Нам, можливо, не довелося народитися в час наших батьків і дідів, які переживали особливі моменти благословіння, пробудження, молитов сильних, де ми, хтось із нас хотів би бути свідком, але не став. І багато речей, свідоцтв, які ми чуємо, з кафедри проповідують, інші нам розповідають, а ми там не були, ми не бачили, ми не могли прикласти свої пальці і пощупати це своїми руками. У сьогодні в нашій молоді в світі є таке навіть нове слово англійське, називається ФОМО. Можливо, ви чули, можливо, ні, я вам розкажу. ФОМО – це такий акронім першої букви чотирьох слів. Fear of missing out. Це страх щось пропустити. Звичайно, в сучасному світі це стосується страху молодих людей, в яких, можливо, по якійсь причині, як покарання, наприклад, батьки забрали телефон.
І для них це е, велике таке покарання. Чому? Тому що вони щось пропустять. Молоді люди цього часу, ми з вами виростали, і що там трапилося в нашого друга чи подруги, куди вони поїхали, що вони їли сьогодні на сніданок, з ким вони зустрічалися, ми не знали. І ми навіть не знали, що можна це знати. Нас не долав страх, що я, можливо, пропущу і не взнаю, чим живе сьогодні не тільки мої друзі, а ті, хто, можливо, навіть поняття не має про мене, що я існую таки на землі, але ми кожного дня за ним слідкуємо через сучасну технологію, соціальні мережі. І от люди настільки звикають, що там, ну, хай не фізично присутні, але віртуально вони десь там поруч є. Біля тої кави, біля того водопаду, на тій горі, з тими людьми, при гарному заході сонця. FOMO, fear of missing out, страх пропустити. А коли телефон розрядився, а коли немає його, а ці ж сторіз, вони ж там тримаються тільки там один день. І ти завтра вже взяв, і ти візьмеш, зайдеш знову на профіль свого того друга, але вже не побачиш. Проминуло, пройшло, а ти пропустив. І тепер всі інші в курсі бачили, а ти не бачив. Хома уособлює в цій події одного разу, коли він на зібранні не, не опинився, уособлює багатьох із нас в, на, в ситуаціях нашого життя, де ми, незначні прості люди, щось не можемо побачити зблизька, а, трапляються чудеса з кимось, а не з нами, трапляються десь там далеко, але не біля нас, і з великими сподвижниками, Божими людьми, їх використовує Господь, дає відповідь на їхні молитви, дає для них особливі відчуття, по-особливому прихиляє вухо до їхніх потреб. А ми десь на периферії, просто так прості люди, просто віруючі, регулярні. Ми не знаходимося в епіцентрі Божої волі і того, що Він звершує на землі. Ми десь пропускаємо, інші щасливі, а ми не дуже, інші блаженні, але ми не зовсім. Ми так десь, десь далі.
Мені е, цього тижня я прослуховував іноді, коли їду на роботу, з роботи в машині, час від часу я люблю слухати аудіокниги. І цього тижня я прослуховував біографію Клайва Льюїса. Можливо, ви чули такого автора англійського. Він написав книгу «Просто християнство», яка справила враження на, на багатьох людей. З дитячої літератури «Хроніки Нарнії» хтось читав, знає. Він жив і став, набрав такої популярності під час Другої світової війни, коли навколо була війна, розруха, багато людей гинуло. Ми трошки можемо зараз на війні в Україні відчути, що це воно було, як люди в той момент по-особливому знову відкриваються до, до небесного, до Божого, до віри, до християнства. І ось на цій хвилі, коли і, і Англія, і Америка були залучені сильно в війну, гинули їхні діти, хлопці, економіка була, було складно, видавали їжу там по талонам і так далі. Цей такий час англомовне ком'юніті і в Америці, і в Британії, воно по-особливому почало звертати увагу на, на віруючих, що вони говорять. І от Клайву Льюїсу запропонували на бі бі сі, це ну, найбільша британська радіостанція, щоб він там проводив свої, дали йому час. І от те, що він говорив про християнство в той час, під час війни, після війни він зібрав і його оформив у книгу, яка назвалася «Просто християнство». І я коли слухав, я думаю, чекай, це ж була війна, може залишився б, мені б цікаво навіть було почути його голос, як він звучить. От книгу я, книги я читав, а голос ніколи не чув. І думаю, зараз на Ютубі всякого можна знайти, може можна знайти і Клайва Льюїса, його передачі. І виявляється, під час війни ці пластинки, на які записували, їх не могли достатньо виробляти, і прийшлося них перезаписувати, і тому не, не, не багато залишилось до сьогоднішнього часу, але кілька є. І ви знаєте, я, я включив одну, і я хотів просто голос послухати, але що мене захопило? Тема, на яку він говорив. Тема була про молитву. І він так доступно каже, в багатьох людей сьогодні, які навіть вірять в Бога, вони не можуть зрозуміти, як Бог може почути молитви людей. Ну ще якби люди підходили до нього і по черзі перед ним приносили свої потреби, ну, можливо, по черзі він сприйняв би. А як одночасно тисячі, мільйони моляться до Бога в один і той самий момент. Як він почує серед всього такого всього натовпу, гулу молитов одну твою? І він далі пояснює, що ми люди в часі. Ми, люди, не можемо уявити собі існування поза часом. У нашому повсякденному житті все трапляється от події один, одне за одною. І тому ми до того звикли. А Бог, Він є творець часу. Він поза часом. Він одночасно і колись, і зараз, і в майбутньому. Він одночасно всіма. І що мене вразило в цьому моменті? Він каже, що Господь чує твою молитву, навіть коли ти далеко, коли ти, тобі здається, що ти малозначний, коли тобі здається, що є гул усіх інших молитов і потреб набагато важливіших, ніж твою. Він слухає твою молитву так, ніби нікого більше в світі не було. Тільки ти і він. Може молитися церква, але в очах Бога ти і він. Можуть молитися мільйони на поверхні землі, але в Бога твоя молитва – це так, ніби більше нікого іншого немає. Так він чує тебе. Ти не загубився в натовпі. Твій голос не заглушений іншими голосами. Твоя віра не страждає через те, що є якийсь більший сподвижник, і Бог чує його, дає йому пріоритет. А в тебе як же получиться? Ти, він не пропустив тебе. Він не забув тебе. Ти не забутий, не заглушений. Друже, сьогодні, коли ввечері ти молишся, стаєш на коліна, чи відчуваєш ти так, що Творець Всесвіту прихилився почути тебе, ніби більше нікого немає? Вся його увага на тебе, на твоє серце, на твої переживання, на твої сумніви, на твій біль, на твою радість. Ти, Господь. Коли Хома вже повернувся на наступний раз, через вісім днів, був знов із, із учнями. Що він робить? Він, йому навіть не треба вкладати вже пальців, йому не треба щупати. Він почув голос Господа і каже, робить таке христологічне затвердження, ніби як одна з кульмінацій Євангелії. Коли ми читаємо, друзі, Євангелії, чи то Матвія, чи Марка, чи Луки, чи Івана, найбільші моменти кульмінації цих Євангелій, коли є проголошення, що Ісус Христос є Господь, є Спаситель. І одне із цих речей трапляється тут, коли Хома, якого люди вважають невірним чи невіруючим Хомою, дали йому прізвисько, а він, може, був десь там трохи далі, може, не був присутній стільки часу і так близько, як інші були. Але він проголошує, каже, що Господь мій і Бог мій. Може, друже, я чи ти щось в житті не побачили, щось в житті не пережили, не змогли пощупати. Можливо, ми навіть відчували, що в якісь моменти нашого життя ми були на другому плані в Господніх очах. На першому були інші – Петро, Іван, пастор, диякон, а я був десь там далі. Писання сьогодні нам говорить про те, як Господь дбає про нас. Кожен з нас в нього на першому місці. Він прийшов померти на хресті, віддати себе за нас, навіть якби не було ніякого іншого більш грішника. Тільки був би я із моїм багажем. Він прийшов ради мене. І він так і прийшов ради мене. Так і прийшов індивідуально ради тебе. Ти і він, ніхто більш інший. У його очах ти вартий того, щоб віддати цю жертву за тебе, дати тобі викуплення, дати тобі спасіння, почути тебе, проговорити до тебе, підтримати тебе, дати тобі знати, що ти йому не байдужий, що він піклується про тебе точно так же, як про якихось великих, близьких і значних у наших очах. І далі, що тут Господь каже? У відповідь Хома сказав йому: Господь мій і Бог мій. Давайте в цей вечір, може, ми так потомилися, разом голосно кожен скажемо: Господь мій і Бог мій. А далі каже йому Ісус: Тому що ти побачив мене, ти повірив. Це стосується тих, хто були там в горниці, Хома і дванадцять учнів. Але далі слова: блаженні ті, які не бачили, а повірили. Нам може здатися, що ми десь на периферії, далеко. Ми пропустили багато що в нашому житті. Ми не побачили. Друзі, ті з нас, хто називають себе віруючими, хто прийшли в цю п'ятницю ввечір на служіння, помолитися Богові, побути навколо Писання. Слово Боже каже нам, що ми блаженні. Називає тебе і мене, коли ти навіть щось десь не побачив, не відчув, не пережив так би, як тобі хотілося. Але ти шукаєш Господнього лиця, ти віриш, ти приходиш до Нього. Писання каже, що ти і я, ми блаженні. Прийдемо до Господа в молитві. Хай буде йому слава. Амінь.